Всім миру і добра. Сьогодні ми з вами познайомимось із п'ятнадцятою главою четвертої книги Царств. Всю главу ми не будемо читати. Тут перераховуються царі, які жили, були поставлені, царствували в певний період цієї історії, яка тут описана. І про них подані короткі відомості, що такий-то цар, син такого-то, був поставлений, ну, робив або угодне, або неугодне в очах Господніх, і помер, і прилучився до рідні своєї. Друга книга Паралипоменон, яку ми, якщо Господь нам дозволить, з часом теж будемо читати, дає більш розширене пояснення, зокрема, якраз от по, <clears throat> по темі царя, який тут спочатку згадується, це цар, який іменується Азарія, і він став шістнадцять років. Але в другій книзі Паралипоменон той самий цар називається ім'ям Озія. І справа в тому, що Святе Писання не має на меті дати нам точну хронологію, точні назви географічні чи точні імена. Тут скоріше йдеться в цілому про те, які були якості того часу, як люди жили, які були пріоритети, що люди робили правильно, що неправильно, як це відображалося на житті всього царства і народу. І так можна провести, наприклад, паралель із Новим Заповітом. І якщо подивитися про слова Євангелії відносно Воскресіння Ісуса Христа, на перший погляд може здатися, що там є якась начебто помилка. Так, зокрема, колись говорили атеїсти. Це той самий злозвісний радянський період. Вони казали, подивіться, як написано. Одні написали, що Христос воскрес вночі, інші написали, що Він воскрес ранком, ну, неділі. Але, дорогенькі, це все умовно. Наприклад, в них ранок починався, якщо я не помиляюся, з третьої години ночі, і це вже був ранок. І якщо взяти, наприклад, до уваги, що Христос міг воскреснути в п'ятій годині ранку, то це ще могло б бути дещо і темно, але це вже ранок. І тому тут немає з цим проблеми, тому що ми приймаємо саму звістку про те, що Христос воскрес. Це для нас важливо. А кожний євангелист, він міг написати це по-іншому, тому що Святе Писання, воно якраз і е, нам не раз показує, що тут є і Боже, і людське.
Писання натхнене Духом Святим, так сказано, але разом з тим його писали люди, і ми бачимо характер автора, ми це відчуваємо. Це дуже відчувається і в апостольських посланнях, та й взагалі кожне писання відчувається, що воно написане людиною, яка мала свій характер, свій стиль мови, ну і так далі, своє бачення. І тому от настільки Бог теж дозволяє, щоб і наше людське було присутнє в нашому житті. От, ну, сьогодні знову ж таки не про це. Але тобто для нас це не є проблемою, що в Святому Писанні інколи з'являються начебто якісь неточності відносно імен чи географічних назв. Це не є проблема. І ще, коли ми раніше читали, то бачили, зокрема у книзі «Вихід», ми на це звертали увагу, що інколи глави стоять не в хронологічному порядку. І нам зустрічалося, що були глави, які начебто могли б і раніше бути написані, чи пізніше. А справа в тому, що там розповідається, власне, про найголовніше, про ті ідеї, які Господь хоче донести до народу. От і це є головне. І тому інколи події подаються не в хронологічному порядку. А тоді, коли є потреба на це звернути увагу, тоді і такі книги, верніше, такі записи і робилися у, у Святому Писанні. Добренько, ну, будемо читати. Як я сказав, прочитаємо лише першу частину цієї глави, зокрема про царя, який, як ми бачимо, має два імені – Азарія і Озія. У двадцять сьомий рік Єровоама, царя Ізраїльського, став царем Азарія, син Амасії, царя, син Амасії, цар юдейський. Він був шістнадцяти років, коли став царем, і п'ятдесят два роки царював у Єрусалимі. Зверніть, це досить довгий період. І четверта книга царств дуже мало розповідає про того царя, але більше буде розказано у другій книзі Паралипоменон, у двадцять шостій главі про того царя. Ім'я матері його Ієхолія з Єрусалима. Він чинив угодне в очах Господніх, в усьому так, як чинив Амасія, батько його. Тільки висоти не були знищені. Народ приносив ще жертви куріння на висотах, і вразив Господь царя, і був він прокаженим до дня смерти своєї, і жив у окремому домі. А Іоафар, син царя, був начальником над палацом і управляв народом землі.
Значить, отут коротко сказано, але можна зробити висновок навіть із такого короткого повіствування, що робив угодне, а якщо Господь наділив його більше п'ятдесят років бути царем, значить справді він робив якісь певні добрі справи, але щось сталося, що він був вражений проказою. А ми з вами знаємо, що проказа – це особлива хвороба, яка подавалася зазвичай за осудження, особливо за осудження священноначалія. Ось і ось двадцять шоста глава другої книги Паралипоменон більше розповідає про того царя. Виявляється, що він дуже був добрим господарником і зробив дуже багато благ для свого народу, але потім він возгордився настільки, що він заходив в храм і намагався там священно діяти. Тобто він зневажливо відносився до священників, які мали звершувати служіння, і робив те, що йому було заборонене робити. Хоч він і помазаник Божий, але йому не можна було переступати оцю межу, і він загордився. Побачивши, скільки він зробив добра для свого народу, возгордився. От, і тому йому була попущена проказа на його ж спасіння. Тому що проказа в даному випадку це як в наш час онкологія. Це свята хвороба, без всякого перебільшення. Людина знає, що помре, але не сьогодні. Вона має час для того, щоб розібратися із самим собою, щоб покаятися, зробити правильні висновки, примиритися з Богом, з собою і з ближніми. І тому от якраз оця проказа, вона теж, це не така хвороба, що от він согрішив, взяв кадильницю, зайшов у храм, зробив те, що не можна було йому робити. І що, Господь його би покарав смертю, значить, а, а покаятися. І тому дається оця хвороба, що він багато-багато років був відділений від суспільства, перебував в якомусь домі, закритий, десь там йому через віконце подавали їжу, був наче у в'язниці, але мав час переосмислити. Отак Бог турбується, дорогенькі. Оце треба сприйняти і зрозуміти. Оце, це Божа любов. Ну а як людину змінити? Гординя – це ж така річ, яка добралася навіть до найсвітлішого ангела. А що нам грішним казати? І багато святих теж були поборені саме гординею. Вони перемагали в собі багато різних пристрастей. Вони перемагали свою плоть, але не змогли перемогти своє я, свою гординю. І в них часто бувало, бувало таке, що вони грішили самолюбуванням.
Ось. А Господь же ж хоче спасіння. Був такий Києво-Печерський Ісакій. О, десь йому з'явився ангел, ну не світлий ангел, темний ангел. А перед тим цей Ісакій дуже багато чинив подвигів різних. Багато молився, постився, жив дуже строго. От, і е, з'явився ангел, ну темний ангел, і сказав: от, ти здобув благодать велику е, в Бога, ставай на коліна, до тебе Христос іде. Він подумав, що справді до нього йде Христос. Тобто він подумав, що він достойний бачити Бога. І став на коліна, а тут ну, прийшли демони, і там мучили його, крутили цілу ніч, танцювали з ним там. І на ранок монахи ледь живого Ісакія побачили там, що він лежав на підлозі. Отаке попущення було. Але Господь взяв до уваги всі подвиги Ісакія, які він робив. І тому він йому попустив ось таке, що він побачив, яким він є насправді, що він до кінця себе пізнав, переміг свою плоть там, переміг пристрасті, не хоче м'яса там, не хоче нічого, немає ніякого там потягу гріховного. А самолюбування є. І ось той цар, теж він согрішив самолюбуванням. А Бог же ж любить його, Бог бачить його заслуги і хоче йому спасіння. І от приходиться дати е, таку хворобу проказу, е, що він, перебуваючи у ній, покаявся і прилучився до праведних. Господь промислитель і робить все для того, аби людина спаслась. Тільки треба це прийняти. Слава Господу Богу!